Прийшла я в свою цю хатину. Посуну, бо ще впаде. Макітра, така маленька макітра. Тут отакий дідух. Такий. Такий. Здалеку покажу. Здоровий. З рушником таким гарним. Така краса. Це два маленькі такі вона зробила. А це я мелісу нарвала, занесла сюди, як її потрогать, так пахне. Не мелісу. Ось о меліса у мене. Ось о. Це меліса ось така. А це засушила мальви. Так, пройдусь, подивлюсь. <laughs> Щось на дворі то вітер, то заховається сонечко, то знову покажеться. Тут теж вона поробила такий ось дідух. Вон там на столі стоїть такий дідух. Так зв'язала там таку. І ось такий зробила дідух. Ой, в шляпі, вишиванці дід такий з поясом, в штанях. І така красуня коло нього. Теж ось зробила вишиванці. Під така накидка на поперек, хустка. Ой, втомилася, втомилась. Закінчили картоплю вибирати. Тепер буде трішки вільніше. Там воно віконеця закрилося. Відкриємо.
О. Ось у нас нова наволочка на подушку з такою вишивкою, ось такою. І це ще одна добавилася. Цю ви вже маленьку таку більше бачили. Ну, ось так. Ой. Тут так затишно, тихо, прохолодно. Так ми заповіт. Ось тут заповіт у нас. Ось такий заповіт Шевченка. Так, гулять можна, відпочивати потрібно, але працювати. А працювати треба йти. <laughs> Так. Да, скільки тут морок. Придумала десь, чи побачила, чи сама. Не знаю. Ну що, буду йти. Буду йти працювати. Працювати потрібно, так. Все. На дворі вітерець, дощу немає. Все посохло, бідні квіти. Сонце таке палюче на дворі. Яблуко опадають, вологи немає. Ну, ось так, все показала ніби. Хату в цьому році ми не підкрашували і не знаю, мабуть, і не будемо. Вже з весни. Зараз запру хату. Ой. Тут в мене ще такий Замок одною рукою не закрию. Надо двома руками. Замок з секретом. Ну, ось так. Все. Показала вам. Хто мене дивиться, дякую. Бажаю всім миру, здоров'я. Ой, небо яке гарнюче. Таке гарнюче. Я стою в холодочку на порозі. А небо ж таке гарнюче там. І вітерець. Появився вітерець. От якби пригнав він нам дощу. Ну що, на все добре всім. Пока-пока.